Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Землетрус потужністю 8 балів сколихнув Камчатський півострів. Зафіксовано локальні цунамі висотою хвилі до 6-7 метрів. Обвал ґрунту в районі прибережної інфраструктури. Повне руйнування низки стратегічних складів ВМФ і РВСН. Ключові наслідки: ядерна загроза. Одна з локальних АЕС в Примор'ї пошкоджена. Проблема з системою охолодження. Загроза викиду у разі повторного поштовху або цунамі. Ймовірно, режим ядерної безпеки четвертого рівня введено у закритому порядку. Знищення арсеналів складами на Камчатці керувала частина Тихоокеанського флоту. Пошкоджено запаси паливно-мастильних матеріалів, резервні системи ракетного управління, протикорабельні запаси «Онікс» та «Циркони» повністю виведені з ладу. Військове перекидання. Кремль ухвалює рішення терміново перекинути резерви Східного і Центрального округів. Частини з фронту в Україні вже відкликаються для рятувальних операцій. Початок великої ротації сили, наймасовішої з 2022 року. Геополітичні наслідки: війна в Україні на паузі. Через пробу по термінової мобілізації всередині РФ удари по Україні скорочуються. Десятки підрозділів не отримують ротації амуніції ППО. Генштаб РФ в режимі екологічного колапсу. Гуманітарна ізоляція. Китай, Південна Корея та Японія висувають вимоги надати доступ до спостереження за наслідками аварій на Далекому Сході РФ. США пропонують гуманітарну допомогу з умовою відкриття супутникових кордонів. Кремля вагається. Сейсмологічна структура епіцентра 130 кілометрів на південний схід від Петропавловська-Камчатського. Глибина поштовху 35 кілометрів. Характерна для розкривних землетрусів зі зміщенням тектонічних плит. Вторинні поштовхи щогодини до 6,1 бала. Ймовірність повторного великого удару 38% найближчі 72 години. Вплив на військову стратегічну інфраструктуру. Камчатська АЕС. Один із реакторів аварійно зупинено, пошкоджено охолоджувальну магістраль. Автономна система СКАР, система контролю аварійної радіації спрацювала, але із затримкою. Евакуйовано понад 6 тисяч мешканців прилеглих військових містечок, створено тимчасові табори у горах, військові бази, склади Тихоокеанського флоту на мисі Шипунський повністю знищені. Вибух боєприпасів тривав понад 40 хвилин. Загинули щонайменше 58 військовослужбовців, знищено склад калібрів, резервні блоки «Циркона», два мобільні ПУ «Бастіон». Мобілізаційна катастрофа. Генштаб РФ оголосив режим повного перекидання сил на схід із Луганської, Білгородської, Ростовської областей. Виводяться інженерні і тилові частини. Підрозділи з Херсонської, Куп'янського напрямків частково знято з передової для термінової допомоги на Камчатці. Патрушев і Шойгу доповіли, запас ППО інженерів не дозволяє воювати на два фронти. Вплив на ситуацію в Україні. ЗСУ фіксують зниження інтенсивності ворожих обстрілів по всій лінії фронту. Зупинку 8 наступальних операцій РФ за останні 24 години. Підтверджені випадки дезертирства через страх повернутися на Далекий Схід. Українські аналітики розцінюють подію як вікно для оперативної ініціативи з Можливістю контратаки під Сватовим, зачистки сірих зон біля Сумщини і Харківщини, глибокої розвідки у тилах ворога. Висновок: Камчатка більше не тил, а новий фронт. Природний стихія вразила не лише землю, але й стратегічну ілюзію всемогутності Росії. Війна зупиняється, коли сама Росія перетворюється на зону надзвичайного стану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.